Сьогодні пропоную помалювати розширення можливостей. Це такий міні-алгоритм, да, міні-практика, такий лайфхак, він по часу буде невеликий, але при бажанні ви можете його розкрити в повноцінний алгоритм. Ми беремо маленький листочок, взагалі такий маленький, маленький листочок, і малюємо тут фігурку себе, які ми вже досягли, да, максимуму, вже такі ми затислі в рамки, максимально, максимально великий, велику фігуру себе ми малюємо, бо нам треба розширити свої можливості. Ми в цьому листочку вже все в максимумі своїх можливостях, в зоні комфорту. Нам вже тут тісно. Проводимо декілька нейроліній, запускаємо, да, для активізації фігури. По бажанню, скільки потребуєте. Може, навіть ви тут же ресурсик знайдете, але це, ну, це не про це <laughs> сьогодні. І робимо скруглення. У мене тут навіть так ліній мало, що маленький листочок. Отакий ми, ми не робимо тут активізацію нейронного контуру, бо це у нас така швидка замальовочка. Можна навіть швидким методом скруглювати по бажанню. Якщо є час і хочете пропрацювати цей алгоритм, міні, да, міні-алгоритм, то можна активізувати нейронний контур, задати тему, розширення можливостей, вихід за рамки, вихід із зони комфорту, прорив в якійсь сфері, в роботі, там, в особистому, будь-якій темі прорив можна теж робити через цей алгоритм. Це про те, що у вас вже нема місця, куди вам розширятися. У мене такий лінер текучий роз, прям розпливається, чи це такий листочок якийсь, наче бархатний. Так, зробили ми скруглення, і тепер ми оцей листочок будемо розміщувати. Зараз я доскругляю. Не дуже зручно мені на такому маленькому листочку працювати, тримати його.
Незручно, да, незручно мені <laughs> в такому форматі. Так, і беремо клей і просто ми його приклеюємо. Я його так зараз намажу сухим клеєм або скотчиком подвійним можна його. Можна його покрутити, не обов'язково з цього, да, вибрати, вибрати ту сторону, яка вам подобалася більше, без проблем. І ми приклеїмо його на листочок. Ось. Ось він в мене на листочці вже. Ми вже розширили свої можливості. Ми вже маємо більший простір. І ми тепер продовжуємо наші нейролінії. Бо ми не обмежуємося листочком. В нейрографіці у нас немає обмеження аркушем. І ми робимо стільки нейроліній, скільки нам хочеться. Можна вже додавати. Оці всі ми виводимо. Не забувайте, що робіть, якось так в мене не дуже красиво вийшло, добре. Не забувайте про перетини. Обов'язково робіть перетини. Бачите, ми вже вийшли із нашої зони комфорту. Обов'язково все проскругляти. Всі наші новоутворені перетини. Я так швидко щось роблю, так не дуже охайно якось виходить. Я не люблю, звісно, так. <laughs> Коли не охайно такі алгоритми люблю пропрацьовувати добре. Так, якщо бачите ресурси, можна їх вже додавати. Тут ресурси можна, але вони будуть не пусті. Ось у мене якийсь ресурсик такий, він пустий. То, будь ласочка, нейролінію сюди ми заводимо. У мене ось одразу пішло багато ресурсів, я їх вже бачу. Тобто, коли я збільшую свою, свій простір, да, виходжу за зони, із зони комфорту, в мене, бачите, одразу з'являються ресурси, якісь подаруночки, сили. Тому це класний алгоритм. Якщо там в якійсь темі у вас застій такий, і вам потрібно здвинути, да, з мертвої точки, то його використати, цей алгоритм, ну, це класно, він добре працює в цьому.
З цього от вибирайте тему, якщо вам алгоритм цікавий такий, то е, зробіть повноцінну роботу з нього. Нейронний зв'язочок активізовуйте, тему задавайте спочатку і повноцінно пропрацьовуйте. Я взяла, оце в мене формат А п'ять маленький, для того, щоб вам показати. Виберіть маленький там листочок, наприклад, чуть більше, ніж у мене, можна такий плюс-мінус і на великому форматі робіть. Тоді ви от класно можна пропрацювати ці ваші рамки, да? Зажаті, коли ви були зажаті в рамки, вийти з зони комфорту. Так, я не буду зараз все це скругляти, для того просто хочу вам показати принцип алгоритму. Та, становиться не можу. Це, це про мене. Так, і колір. Тут ми використовуємо колір по відчуттю, довір, довірте собі, і робимо його потоково. По правилам нейрографіці два і більше сегменти колір вносимо. Змішуйте кольори, колір на колір може находити. Тут не використовуйте багато, багато кольорів. Я так швиденько вам просто набросочок такий зроблю. Так, ось у мене цілий поток. О, боже, аж карандашик. А, поламався, зацепився, поламався. Нічого. Похожий відтіночок візьму, то робимо. Тоді інший колір. Це ж, це ж приклад. Добре, нехай буде так. Внесли потоково кольори. І ви бачите, як ви вже, ви вже тут хочеться вже збільшити, захватити вже ваші ресурсики, додати, да? До вас, доєднати, доєднати до вас. Так, колір вносите двадцять відсотків білого ми залишаємо, ну бажано, бажано, там вони можуть краще спрацювати, зробити вам цей прорив.
Це якщо у вас є там десять-п'ятнадцять хвилин, швиденько-швиденько зробили. Але якщо ви хочете ось гарно пропрацювати, то все ж таки приділіть цьому час трошечки, так? Так, колір. Один-два кольори, да, ми не більше беремо. Так, і хочеться збільшити вже фігурку себе, захватити тут вже наші ресурсики, да? Збільшити свої кордони таким колом. Ось отак от я хочу. Я вже навіть і на цей листочок у мене ось так рука пішла, хай буде ось так. Ми одразу можемо, я візьму товстий маркер, одразу можемо себе такі, такі великі, та, такі безобмежені майже можливості наші одразу зафіксувати. Фіксацію ми робимо товстим маркером. Не бійтесь цих товстих ліній, це класно, вони найкраще працюють. Так, вам взагалі видно? Ага, трошечки ось влізло в кадр. Добре. І декілька нейроліній. Запустіть нейролінії. Наші лінії поля товсті, або нові лінії, або які вже є з думкою, да, що ваше обмеження, у вас немає обмежень, ви виходите з своїх кордонів, ви робите прорив в якійсь справі, закладаєте думку в ці лінії поля. Це сильні енергетичні потоки, які вам допоможуть, допоможуть розширити ваші можливості. Обов'язково ми скруглюємо всі-всі перетини з товстими лініями, бо багато дівчат провели товсті лінії і все, і кинули. Ні, дівчатки, будь ласочка, обов'язково товсті лінії ми скруглюємо як фігуру себе, так і лінії поля. Беремо лінію і пішли по лінії. Зверху проскругляли по лінії. Дивимося, ось нові перетини, все скруглити, все скруглити. І понизу пройшлись по лінії.
Скруглюємо акуратненько, тщательно. Уже ж так не треба спішити, як я тут вам швиденько. І не робіть отакі, знаєте, як кут, кутки біля ліній. Трошечки можна протягнути, протягнути лінію, щоб вона наче як перейшла з товстої в тонку. А то ви от, от такі маленькі пучочки, нейрозв'язочки зробили, і все, у вас такі, як, ну, вони такі, як зірочки у вас. Трошечки розтягуйте, розтягуйте лінії. Гарно все скругляємо. При бажанні можна додати колір в свою фігуру себе. Так, беремо і просто відтіняємо якимсь кольором, який вже тут у вас є, або якимсь новим. Так, так, відтіняємо. Все, розширюйте свої можливості, виходьте за рамки із зони комфорту, збільшуйте можливості, робіть прориви свої, все у вас вийде, я в вас вірю.